Дуже часто так трапляється, що життя з коханим після пологів стає не таким, як раніше, якщо ви розумієте, про що я. І часто, на жаль, це є причиною розриву стосунків. Але не варто зневірятись, адже такий стан лікується, зокрема лазерною терапією. Фракційний СО2 лазер покращує трофіку, кровопостачання, стимулює вироблення колагену та еластину, що в свою чергу покращує пружність та чуттєвість в піхві. І стосунки з коханим можуть стати ще кращими, ніж були до лікування. Причому як для вас, так і для нього. І ще одне, що дуже важливо, лазерне лікування дозволяє позбутися ще й такої проблеми, як нетримання сечі. Тож не зволікайте, поверніть чуттєвість у ваших стосунках і збережіть їх. Причому як для вас, так і для нього. І ще одне, що дуже важливо, лазерне лікування дозволяє позбутися ще й такої проблеми, як нетримання сечі. Тож не зволікайте, поверніть чуттєвість у ваших відносинах і збережіть їх.
І я на небі, коли поруч з лікарем знайшов спокій та тепло. Лікує тіло, серце й душу, літаємо в його дбайливих руках. Тут ранки, як світанок, дарують новий початок. Його слова — це ліки, що зцілюють і допомагають. Так не залишайте.